Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! І знову з нами складнопідрядне речення. Сподіваюся, ви вже добре запам'ятали, що таке складнопідрядне речення і чим воно відрізняється від складносурядних. А сьогодні ми починаємо розглядати види підрядних речень і починаємо саме з підрядних означальних та підрядних з'ясувальних. Ми розглянемо, що це таке, які особливості цих речень, ну і навчимося, сподіваюся, відрізняти їх один від одного. Отож, вирушаємо у світ складнопідрядних речень. Ти знаєш, що ти людина? Пам'ятаєте ці слова Василя Симоненка? Є діячі, життя яких не менш цінне й повчальне, ніж їхні твори, говорить Павло Попов. До чого ці речення? Спробуймо розглянути, крім змісту, ще й їхню структуру. Отож, ти знаєш, що ти є людина. Так, ось граматична основа попереднього речення. Ну і спробуємо накреслити схему. Ти знаєш, про що? Що саме ти знаєш? Зверніть увагу, що тут ми питання поставили не від усього речення, а від дієслова. Тобто ось головна частина, залежна і питання від дієслова. Ти знаєш, що саме? Тобто друга частина розкриває зміст дієслова, пояснює, що саме ти знаєш. А от подивіться на друге речення. Є діячі, життя яких не менш цінне і повчальне, ніж їхні твори. Діячі є, зверніть увагу, граматична основа, і життя яких є не менш цінне і повчальне. Тобто ось ми бачимо другу частину, так? Тобто у нас речення складається з двох простих речень, але якщо в першому ми питання поставили від дієслова, то в другому реченні, зверніть увагу, ми питання поставили від якого слова? Діячі. Діячі є які саме діячі? Від іменника, тобто, знову ж таки, не від усього речення, а від іменника. І поставили питання, які діячі є. Зверніть увагу, що залежна частина стоїть відразу після іменника, який пояснює. І схема цього речення буде така. Є діячі, життя яких, яких це буде сполучне слово, а не сполучник. Поставили три крапки, не забудемо кому. І ось у нас підрядна частина стоїть всередині головної. І питання буде: є діячі, які саме?
Ну і поміркуйте, діти, яке речення, на вашу думку, буде з'ясувальним, означальним і навпаки, означальним, з'ясувальним. А для того, щоб ви краще поміркували, я пропоную вам пригадати додаток та означення із другорядних членів речення. Так от, все те саме, що ви знали про означення як про другорядний член речення, стосується підрядного означального. А все, що ви знали про додаток як другорядний член речення, стосується підрядного з'ясувального. Ну і ми працюємо далі і будемо розглядати, що ж ми знаємо, а що ми не знаємо. Види складнопідрядних речень є з означальними підрядними частинами, і з з'ясувальними підрядними частинами, і з обставинними підрядними частинами. Ну і для того, щоб ви краще зрозуміли, означальні – це означення, з'ясувальні – це уже відомий вам додаток, а обставинні – це відома вам обставина. І з цього всього звертаю вашу увагу, що означення як другорядний член речення залежить від підмета, так що це група підмета. Тобто воно буде залежати тільки від іменника. А з'ясувальні та обставинні, додаток та обставина залежить від дієслова. Тобто в реченні найчастіше вони будуть пояснювати якесь дієслово, оці дві частини, з'ясувальна та обставина. І це, до речі, діти, дуже важливо для того, щоб не плутатися і чітко розрізняти ці види підрядних частин. Отож, підрядні означальні та з'ясувальні частини пояснюють певне слово в головній частині або іншій підрядній частині, яка потребує доповнення конкретизації. А підрядні обставинні частини найчастіше стосуються головної частини в цілому. Ось такі їхні відмінності. І чому саме означальні з'ясувальні ми вивчаємо в, як то кажуть, разом? Тому що вони мають дуже багато спільного, і деякі учні їх плутають. А ми сьогодні навчимося їх чітко розрізняти і не плутати. Отож, міркуємо спочатку. Ось вам два речення. Дім, у якому немає книг, подібне до тіла без душі. І ще одне речення. Найбільше мені шкода лебедів і того сумного дзвону, що натрусили вони мені в душу. Отже, спочатку знайдіть головне залежне речення у поданій синтаксичній конструкції. Запишіть обидва речення, це означає, що ми повинні в будь-якій ситуації шукати граматичну основу.
Отож, у попередньому реченні у нас є дім, це буде підмет, подібний. Дім, підмет, подібний присудок. Це у нас буде перше речення, а друге речення, у якому немає книг. В нас буде тільки присудок, немає, без підмета. Отож, така буде синтаксична конструкція. Але зверніть увагу, які ж ми питання ставимо далі. Що ж ми далі робимо? З'ясуйте місце підрядної частини щодо головної в цій конструкції. А тут уже ми дивимося. Дім, в якому немає книг, тобто дім який, в якому, ось ми так, тобто конструкція залежна стоїть всередині головної частини. Ось так приблизно буде схема цього речення. Чим з'єднані частини? Якщо ми говоримо ем, у, про перше речення, то тут ми бачимо, у якому це буде сполучне слово. А е, якщо ми говоримо про друге речення, найбільше мені шкода лебедів і того сумного дзвону, тобто тут є шкода, тільки присудок, е, що натрусили вони мені в душу. А друга частина буде двоскладна. Найбільше мені шкода лебедів і того сумного дзвону, якого дзвону? Тобто бачимо, що тут залежна частина стоїть після головної, так? А в попередній, знову ж таки, зверніть увагу, що залежна частина стоїть, хоча й всередині речення, але вона стоїть після слова іменника, який пояснює. Тобто дзвону якого, який, який натрусили вони мені в душу. Дім який, у якому немає книг. Тобто звернули увагу. Далі дивимося, що пояснює підрядна частина в головній? Підрядна частина пояснює ознаку предмета. Дім який і дзвін який. Ну і питання, на яке, яке ми поставили, звичайно, який, яка, яке, які. Оце, в принципі, і є особливості складнопідрядного речення означального. Пам'ятаємо, що означення дає ознаку предмета, тобто залежить від іменника, так само і підрядне означальне. Відповідає на питання який, чий, котрий, залежить від іменника або займенника, підмета, додатка, складеного іменного присудка. Заміняє в головному реченні означення і сполучними засобами приєднується сполучниками, що, щоб, ніби, нібито, наче, мов, неначе, і сполучними словами, який, чий, котрий, що, де, куди, звідки, коли. Бувають також і вказівні слова – цей, той і такий. До речі, близькими до означальних є займенниково-означальні підрядні частини, які пояснюють член головного речення, вираженого займенниками той, такий, все, кожний, ужитими в значенні іменника.
Але ми все одно можемо сказати, те, що було, минулося і знову не буде. Ми можемо сказати, те, яке те, яке було. Тобто замість що ми можемо дуже чітко підставити сполучник яке, який, яка і так далі. Ось тоді це і буде означальне речення, незважаючи на те, що в ньому є займенники, а не іменники. Зверніть увагу, що підрядна означальна частина стоїть завжди після означуваного іменника, тому в складнопідрядному реченні з підрядним означальним підрядна частина не може розпочинати речення, і це важливо. Якщо підрядна частина пояснює в головній частині займенник, то тут вона вже може стояти і перед головною, але лише в займенниковому, займенниково-означальному реченні. Хто багато читає, той про все знає. Той про все знає, який багато читає. І зверніть увагу, що в підрядній частині «хто» ми можемо замінити на займенник «який». І це займенниково-означальне, тобто власне означальне речення. Схема складнопідрядного речення з підрядним означальним буде приблизно ось така. Спочатку йтиме головна частина, ну і тут можливі слова такі цей, той, такий, ну і залежна, яка приєднується сполучниками або сполучними словами. Що, щоб, ніби, нібито, наче, мов, неначе, який, чий, котрий, що, де, куди, звідки, коли і так далі. І хай вас не збивають з толку ось ці сполучники та сполучні слова. Вони будуть пояснювати лише в головній частині одне слово – іменник. І пропоную вам кодовий диктант для того, щоб ви побачили, запам'ятали ви означальні речення чи ні. Ви повинні записати номери складнопідрядних означальних речень, тільки означальних. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіримо. Так, означальними є перше, третє, шосте і сьоме речення. Отож, якщо ви виписали ці коди правильно, значить ви навчилися відрізняти складнопідрядні означальні речення з-поміж інших видів складнопідрядних. Споконвіку люди вважали землю матір'ю, матір'ю якою, яка завжди зігріє. У нашій мові збереглося багато пестливих слів, із якими, тобто ми можемо сказати, із словами люди зверталися до неї. Тобто зверніть увагу, що ми цим словом, якого стосується означальна частина, можемо замінити сполучне слово в е, залежній частині. В Україні засуджували нероб, які не докладали рук, тобто нероби не докладали рук до своєї землі. І недарма народ говорить, хто чисту совість має перед полем, тому воно віддячить чистим зерном. Тобто тому воно віддячить чистим зерном, який чисту совість має перед полем. Ось так ми можемо замінити, це ось буде не власне підрядне означальне, а займенниково-означальне речення.
Ну і ви повинні знати про таке явище, як синонімія синтаксичних конструкцій. Що ж це таке, що складнопідрядне речення з підрядною означальною частиною ми можемо замінити простим реченням з дієприкметниковим зворотом і навпаки. Наприклад, хліба, що їх змив дощ, яскраво зеленіли. Ми можемо підрядну частину замінити хліба, змиті дощем. Тобто ми підмет ставимо в залежне слово, а і від дієслова ми будуємо дієприкметник. Хліба, які змиті дощем. Тобто тут ми бачимо ось таку заміну. Чому ж це будуть синонімічні? Адже за змістом вони однакові, тобто вони про одне й те саме, але їхня будова різна. Перше – це складнопідрядне з підрядною означальною, а друге – це просте з дієприслів... з дієприкметниковим зворотом, або ж, як ми називаємо, відокремленим означенням. Ще приклад. Засипав сніг стежечку, яку миша протоптала. Вже здогадалися, як ми його замінимо на речення з дієприкметниковим зворотом. Ну, звичайно, засипав сніг сніг стежечку, протоптану мишею. Ми прибрали сполучне слово «яку», із дієслова зробили дієприкметник, а підмет поставили в інший відмінок. Над землею, яку вкривало перепріле торішнє листя, вже піднялися ранні квіти. Ну що, спробуйте перебудувати в просте речення з дієприкметниковим зворотом виділену частину. А тепер подивіться, що вдалося. Над землею, вкритою перепрілим торішнім листям, вже піднялися ранні квіти. А у вас так? Отже, ви повинні знати про ось таку синонімію синтаксичних конструкцій. І тут же вам дослідження трансформація. Перебудуйте речення, тільки навпаки, ускладнені відокремленим означенням на складнопідрядні, з'ясуйте їх вид і визначте синтаксичну роль сполучних слів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо, що ж нам вдалося зробити. Степ, який оповила тиша, ми можемо сказати, степ оповила тиша, дихав пахощами трав. Земля, яка була нагріта за день, дихала теплом. Ми можемо сказати, земля дихала теплом, земля була нагріта за день. Старий горицвіт дивився на бджолу, яку обліпив пилок. Ми можемо сказати, бджолу обліпив пилок замість займенника яку. Тобто звернули увагу, що це все сполучні слова, а не сполучники. Адже замість цих займенників ми можемо підставити іменники із головної частини. Обдивився довкола і помітив за хлівом солом'яний погрібничок, який теж заріс густим бур'яном. Ми можемо сказати, погрібничок теж заріс густим бур'яном. Ось вони, складнопідрядні речення означальні. Ви зрозуміли, що друга частина, тобто означальна частина, буде стояти після слова, якого вона стосується. Ну і замість сполучного слова займенника ми можемо це слово підставити.
Ну і дослідження спостереження. Прочитайте речення, доведіть, що вони є складнопідрядними з'ясувальними реченнями. Пам'ятаєте, що з'ясування – це вже відомий вам додаток. Дослідіть, якого слова в головній частині стосується підрядна. Поставте питання від головної частини до підрядної. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож міркуємо. Хвала тому, хто людям у приполі несе слова, подібні хлібу й солі. Хвала тому, кому саме. Друга частина з'ясовує. Ми можемо сказати, що е, вихваляю, замінити, зверніть увагу, що цю частину ми можемо замінити одним дієсловом. Вихваляю. Кого саме я вихваляю? Хто людям у приполі несе слова. Тобто залежна частина стосується дієслова. Як я люблю? Що саме я люблю, зверніть увагу, коли зоряно, зоряно в небі. Тобто залежна частина пояснює дієслово «люблю». Що саме я люблю? І ось наша части, ось наша схема такого речення. Коли, і пишемо питання, що саме? Уточнює, так? Я чую, знову ж таки, від дієслова ми ставимо питання, що саме я чую, як тихцем зітхає вранці земля? Нехай не дивує тебе, а не дивує тебе, що тебе не повинно дивувати, що мої думки скачуть на папері, як блохи на вереті. Ну, реально. Мені здавалося, що саме мені здавалося? Що навіть дерево в полуденну спеку радо продовжувало свою тінь. Знову ж таки, питання ми поставили від дієслова. Ну да, звичайно. Адже додаток в реченні залежить від дієслова, і ви про це повинні пам'ятати. Так само і з'ясувальне речення залежати буде від дієслова у головній частині і відповідати на питання, що саме, і так далі. І найчастіше, справді, така е, підрядна з'ясувальна частина може поєднуватися з головною сполучником «що». Але не тільки. Зверніть увагу, що тут може бути ще й сполучник «коли». Але це не буде часове. Зверніть увагу, як я люблю, що я люблю. Адже там іде пояснення дієслова, уточнення, що саме я люблю. А про час зовсім не йдеться.
Отож, запам'ятайте, складнопідрядне речення з підрядними з'ясувальними відповідає на питання непрямих відмінків, точно так же, як і додаток кого чого, кому чому, кого що, ким чим, на кому на чому. Зверніть увагу на схеми, тобто залежна частина може стояти як після головної, так і перед, а може бути і всередині головної, і приєднуватися сполучниками що, як, щоб, ніби, мов, коли, поки, доки, і сполучними словами хто, який, чий, котрий, де, куди, коли і як. Це те, що вам потрібно пам'ятати про складнопідрядні речення з'ясувальні. Пам'ятайте, що вони дорівнюють додатку. Складнопідрядне речення з'ясувальне залежить від присудка у головному реченні, яке без нього є незавершеним, неповним. Найчастіше підрядні з'ясувальні залежать від слів і значення мовлення, тобто говорити, казати, розповідати, повідомити, запитати, пояснити, нагадати тощо. Мислення, думати, передбачати, упевнитися, згадувати, розуміти тощо. І відчуття або ж сприймання, наприклад, бачити, помічати, чути, відчувати, пишатися, бажати. Підрядні з'ясувальні можуть залежати від прислівників. Відомо, наприклад, мені відомо, зрозуміло, видно, треба, жаль, прикметників та дієприкметників, певен, радий, задоволений, переконаний в тому, що. Тобто, бачите, знову ж таки, від дієслова або дієслівних форм та прислівників з дієприкметниками і прикметниками. Ну і пропоную вам тут же творче конструювання. Утворіть із простих речень підрядні з'ясувальні. Для цього ви повинні замість крапки поставити кому і додати, звичайно, сполучник або сполучне слово. Отож, прикро, погано ми знаємо історію і культуру свого народу. Друге речення, мені здається, я входжу в синє край небо, беру з нього свою зірку. Здається, гори зрушити я зможу. І я люблю, у вечірній час сопілка заспіває переливна. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, перевіримо, що вам вдалося. Прикро, що саме прикро, що погано ми знаємо історію і культуру свого народу. Мені здається, що саме, що саме здається, що я входжу в синє край небо. Здається, що саме, що гори зрушити я можу. Я люблю, що саме як я люблю, як у вечірній час сопілка заспіває переливна. А які сполучники використали ви? Пишіть у коментарях. Ну і тут же вам пропоную гру «Четверте зайве». Із кожної групи речень виберіть четверте зайве. Ну і поясніть, чому воно буде зайвим. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Отож, перевіряємо, у першій групі буде друге речення зайве, тому що всі решта будуть означальні, а це з'ясувальне. В другій групі те ж саме з'ясувальне речення, що посієш, те й пожнеш. Всі речення будуть означальні. І в третьому реченні з'ясувальне буде це перше речення зайве, бо всі решта означальні. Отож, якщо ви правильно вибрали зайві речення, значить ви чітко навчилися розрізняти означальні та з'ясувальні. Але і це ще не все. Далі вас чекає дуже цікава робота на спостереження. Мовне спостереження. Прочитайте два речення і спробуйте з'ясувати спільне і відмінне в поданих реченнях. Ну що, знайшли? Учений висловив припущення, що на інших планетах життя, можливо, існує в інших формах. І учений висловив припущення, що зацікавило всіх присутніх. Що спільного і відмінного? В обох прикладах підрядне речення формально пояснює в головному іменник припущення. Да. Але в першому, звернули увагу, цей іменник не потребує конкретизації. Ми можемо сказати, що учений припустив, тобто з іменника ми можемо перебудувати дієслово. І підрядне речення приєднується сполучником «що» і є з'ясувальним. Іншими словами, учений припустив, що на інших планетах життя, можливо, існує в інших формах. Припустив, що саме. А в другому прикладі іменник припущення потребує спеціального пояснення, конкретизації. До того ж, підрядне речення приєднується до головного сполучним словом «що», яке дорівнює «яке». І тут підрядне речення слід вважати означальним. Учений висловив припущення. Яке саме припущення? Яке зацікавило всіх присутніх? Або ж ми можемо сказати, припущення зацікавило всіх присутніх. Зрозуміли лайфхак, як ми розрізняємо складнопідрядні речення з'ясувальні та означальні? А на сьогодні все. На сторінці сімдесят другій сімдесят третій ви ще раз прочитаєте і вивчите правила. А на сторінці сімдесят п'ятій не забудьте уважно прочитати рубрику «Культура слова» і виписати правильні варіанти слововживання. Ну і на сторінці сімдесят п'ятій вас чекає домашня вправа, ваша улюблена хатка. А і Б завдання письмово. Любіть і вивчайте українську мову. Вчіться розрізняти види складнопідрядних речень, бо наша мова – наша зброя. А я вам бажаю хорошого дня, тихого дня. До зустрічі на наступному уроці. До побачення!